Доброго дня, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. І сьогодні традиційно запрошую вас прогулятися нашим містечком і хочу вам розказати про одно невеличке село. Я його дуже добре знаю. Воно колись було у нас у нашій сільській раді село Збручанське. Поблизу Збручанського виявлено археологічні пам'ятки трипільської культури. Поселення трипільської культури розміщене в урочищі Соколів на березі Збруча. На поверхні зібрано уламки кераміки, тягарець для рибальських сітей, крем'яні знаряддя. Розвідка проводилася у 1968 році під керівництвом Герети. Матеріал зберігається у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. 2011 року були проведені археологічні розкопки цього поселення. Археологи отримали цікаву джерельну базу у вигляді житла та кераміки трипільців. Перша писемна згадка 1393 рік. Напевне, тоді у селі вже існувала церква перенесення мощів Святого Миколая, яка сьогодні є найстарішим храмом Тернопілля. Щодо фундаторів храму, то існує декілька протилежних одна одній легенд, з яких навряд чи хоч одна є правдивою. Легендарними засновниками церкви є і російська імператриця Катерина, і австрійська цесарівна Марія Тереза, і литовська княгиня Марія Домна, і дружина царя-язичника, що була християнкою. І нарешті, за останньою легендою, храм засновано ще у домонгольські часи якоюсь княжою особою. Відомо, що у 1611 році храм зазнав реконструкції. Церква має майже квадратну наву, 8 на 8, до якої зі сходу примикає напівкругла вівтарна частина. <clears throat> Невеликий притвор – це прибудова, яка з'явилася під час останньої реставрації храму. Якою красунею раніше була церква, можна тільки уявити, хіба читаючи дослідників архітектури Логвіна, пам'ятки містобудування і архітектури. Так раніше у центрі даху, там, де сьогодні світловий отвір, підвищувався дерев'яний дах з двома заломаними, а по боках була скатна покрівля. Уявіть лише собі стіни 2 метри завтовшки. І це ще не все. Між перекриттями вівтарної частини було влаштовано додатковий бойовий ярус. Це храм, а справжній не храм, а справжній міні-замок. На жаль, сьогодні храм аксакалом не виглядає. Причина цьому декілька невдалих реставрацій, незважаючи на тріщини у склепіннях у 1939 році і клопотання мешканців у польської влади не дійшли руки до ремонту церкви. Зате дійшли у совітів у 1955 році. <clears throat> Вибачте, у зв'язку з аварійним станом храм закрили. Сільська громада зібрала на ремонт храму 27 тисяч карбованців і навіть отримала дозвіл на його проведення. Ця реставрація, в кавичках, фактично знищила автентичність Миколаївської церкви. Гонтовий дах замінили залізним, на метр понизили барабан ліхтаря, а стіни відштукатурили. Та комуністи після проведення ремонту не дозволили правити службу у церкві, перетворивши її на склад. В останні роки радянської влади працівники Львівського інституту «Укрзахідпроектреставрація» провели архітектурно-археологічні обстеження храму, після чого сільська громада провела його часткову реставрацію. Спорудили нову дзвіницю, що слугує за в'їзну браму, впорядкували храмове подвір'я. Крім старої церкви, в Збручанському ще є скромний костел. І ще, друзі, на лівому березі річки Збруч видніється на високій горі замок. Це село Чорнокозинці. Але це вже інша історія.
Я дякую вам. Кому було цікаво, прошу вашої підписки і лайчика. Бувайте здорові! Далі буде.